Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Мені знадобилося 2 дні, щоб я себе опанувала і наважилася сьогодні провести цю програму. 6 лютого в соцмережах з'явилося відео з нашим героєм, полоненим росіян, якого вони цинічно вбили. Я, звичайно, не дивилася сцени розстрілу. Мені було достатньо побачити обезброєного чоловіка, втомленого від бою військового, який себе напрочуд вів спокійно і врівноважено. І тільки погляд ненависті і злості, який він направляв на своїх ворогів, видавав його внутрішній стан. Ці кадри, звичайно, мене дуже зворушили. Я і плакала, і, звичайно, дуже сильно обурювалася. Я думаю, що такі самі емоції були і у вас, шановні глядачі. І ці кадри ще раз показали всьому світу, що Україна сьогодні воює не з цивілізованою армією, не з професійними військовими, а з нелюдами, з потворами, з якимись психічними збочинцями, які не мають жодного права на існування. І саме про це сьогодні я хочу говорити в нашій програмі. Якщо у вас будуть з цього приводу якісь думки, будь ласка, телефонуйте, висловлюйте. Мені і моїм гостям буде цікаво про це почути. Отже, сьогодні зі мною в студії Василь Ленюк, військовослужбовець, а незабаром до нас приєднається Юлія Кернакевич-Тарасійчук, докторка юридичних наук, професорка, завідувачка кафедри судочинства Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Василю, я наразі вас вітаю щиро. Пані Юлю, я вас теж вітаю. Підходьте, будь ласка, до нас поближче і будемо з вами спілкуватися. Пане Василю, одна з фракцій Верховної Ради звернулася до президента України з проханням цього героя офіційно визнати героєм України. Але виникло одне але. Кому давати це звання, тому що одночас кілька версій виникло, хто би це міг бути. Я би хотіла назвати цих людей, бо навіть якщо це не він, так, вони все одно всі ці люди, яких я зараз назову, вони всі герої. Отже, Тимофій Шадура – це військовий 30-ї окремої механічної бригади імені Костянтина Острозького. За версією Юрія Бутусова, це Олександр Мацієвський. Він не військовий професійний, однак воював, він з міста Ніжин. І Євгеній Мельничук з позивним «Магніт», це військовий 72-ї бригади імені чорних запорожців, яких представляєте і ви, наскільки я знаю і розумію. Чому, за вашою версією, саме Євгеній це є? Адже Бутусов, тому що, наскільки я розумію, пана Олександра Мацієвського поховали, його тіло вже в землі, хай спочиває з Богом, що пан Бутусов доводить, що це саме є Олександр.
Ну, це можливо буде тільки доказати після розтину і детального хірургічного аналізу входження куль, бо там стверджують спеціалісти, що ну, то, що видно по камері, входження кульових отворів під час пострілу, видно в ділянки грудей, куди вони ввійшли.
Угу.
Тільки після такого, якщо ми отримаємо тіло цього чоловіка, окрім Мацієвського, якщо ми отримаємо тіло, а швидше всього Москва вже не передасть нам тіло ніколи, бо він орієнтовно він пропав безвісті 3 лютого, це більше місяця тому.
Угу.
Тобто ці кадри появилися, кадри його смерті появилися більше як через місяць після цього випадку, то це тільки таким способом. Я не знаю, кого. Пропозиція дуже добра, цей чоловік заслужив героя, але як це підтвердити, ми поки що не знаємо.
Що може бути такий варіант, що це звання, як скажуть, свого героя і зависне в повітрі, так і залишиться.
Так, воно зависне в повітрі.
От ви щойно сказали, що цей злочин відбувся іще в лютому, на початку лютого.
Так, 3 лютого він пропав безвісти.
А чому тільки 6 березня його оприлюднили?
Ну, це залежить від тих людей, які його розстрілювали. Чи це була бравада орків, чи це була спецоперація, хто це організовував. Бо саме перше повідомлення, яке я прочитав, воно було для мене дуже цікаве, що чоловіка привели розстрілювати, його попередили розстрілювати, дали йому викурити сигарету, але сказали: зніми шеврон. Вони хотіли зняти приниження українського солдата. Вони хотіли зняти, як він обриває символіку, а він цього не зробив, а зробив навпаки. Ну і це спрацювала їхня лють зовнішня, і вони росли, якщо це так було. Бо потім це якось забулося, зараз у ці дні, вже вівторок, середу, вже не було цього. Але в понеділок, от перше це було, що його попередили, що ми...
Що була причина, шеврон був.
Так, що ну, то треба було скинути тризуб з правого боку і з лівого боку емблему своєї бригади. Це, ну і прапор, звичайно, Ну, і він такого не зробив, відповідно. Тобто ми будемо чекати, що зробить.
Добре, а яка ціль? Для чого запустили в соцмережі, як на ваш погляд?
Ну, якщо показати приниження українського солдата, то я розумію.
Для чого це було зроблено?
Тобто я зустрічався з цими орками. Ну, вони такі.
Пане Василю, але хіба сьогодні такі кадри на наших військових, для, ну, щоб вони відчули себе приниженими, хіба це спрацювало би?
Ні,
Це не спрацьовує ж.
вони б цей ролик розмістили і показували, як український солдат принижує свою державу, свій прапор, свій герб.
Угу. А їм просто не вдалося це зробити.
Так. А він поступив навпаки.
А як військові, до речі, сприйняли ці кадри, коли вони їх бачили?
Я не знаю,
Ви не спілкувалися
ми звикли до більших злочинів. Це просто малесенька крихітка, капелька з того всього, що вони творять. Ото, коли вони розстріляли під Іловайськом 350 людей, просто пообіцявши вихід з міста і прямою наводкою вони людей, які їхали в шкільних автобусах і в грузовиках, вони просто їх розстріляли. Це був один з... Вони також не віддали. Коли вони підірвали в Оленівці 90 людей і не пускають до цього часу Червоний Хрест і спеціалістів
розслідувати цей злочин?
розслідувати, то вони швидше всього, що вони не віддадуть і тіло цього героя.
Та тут сумнівів немає. Знаєте, є одна з версій, що спеціально зроблені ці кадри, запущені в соцмережі, щоб демотивувати своїх військових, які останнім часом не масово, як вони кажуть, але дуже часто почали здаватися в полон.
Так, щоб вони не...
І вони таким чином хотіли би ніби розпалити лють у наших військових, щоб по відношенню до їхніх полонених наші військові так само вчиняли. І тобто вони показали це не так для нас і для наших військових, як для своїх, для своєї аудиторії, для своїх військових, щоб вони не здавалися в полон. Така з версій, напевно, теж має право на існування. Пані Юлія, ну от наскільки мені відомо, це, звичайно, мало величезний поголос, це відео. І наше головне слідче управління СБУ зареєструвало кримінальне провадження за фактом порушення законів і звичаїв війни. Це частина 2, стаття 438 Кримінального кодексу України. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зразу ж звернувся до прокурора Міжнародного кримінального суду, щоб він звернув увагу на і почав розслідувати цей злочин. І водночас уповноважений Верховною Радою з прав людини Дмитро Лубінець теж почав співпрацювати зі своїми колегами за кордоном, щоб вони теж звернули увагу на це відео і зробили певні висновки. Ми вже говорили з паном Василем перед програмою, що дуже багато злочинів скоєно. І це відео, це таке, знаєте, маленька верхушечка, навіть не верхівка, а верхушечка айсбергу тих злочинів, які вчиняють російські військові проти наших військових.
Якимось чином можна збирати доказову базу, якщо вони нас нікуди не допускають, не дають можливість розслідувати? Чи будуть врешті-решт ці злочинці покарані?
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Ви знаєте, я також би хотіла сказати, по-перше, як сказав мій колега, по суті, можна говорити про ті, навіть мені важко говорити з правової точки зору, не просто кримінальні правопорушення, не просто злочини, це є, певно, напевне, звірства, так, які вчиняються по відношенні. Ми з вами мали можливість говорити про поводження з військовополоненими, про Женевські конвенції, про їх недотримання. Ще в місяці в жовтні, я пригадую, у нас була з вами програма. На сьогодні ми бачимо продовження цих всіх дій. І це дійсно не поодинокий факт. Така фіксація потрібна, і ці матеріали потрібно, і вони збираються. Вони збираються як і правоохоронними органами на сьогодні, так і великою кількістю громадських організацій. До прикладу, я казала, що в нас є на базі нашого інституту, навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського університету, Центр з фіксування і дослідження воєнних злочинів, які так само збирають відповідні свідчення і від осіб, які внутрішньо переміщені, які були жертвами таких відповідних діянь, і передають до правоохоронних органів. На сьогодні вже перед програмою дивилася, що в Організації Об'єднаних Націй також вже ознайомилися з цим відео і говорять, що це є правдиве, воно відповідає дійсності.
Так, відео справжнє підтверджено.
Угу.
Так. Тому це все в сукупності. Звичайно, так, якби нам хотілося, щоб це було швидко зараз і так далі, це неможливо. Але у всьому процесі збирання доказової інформації, фіксування і в подальшому для того, щоб було пред'явлено відповідне обвинувачення, звичайно, що це і для притягнення відповідальності воно має своє також значення.
Отже, ми так розуміємо, що ці кримінальні справи, вони можуть тягнутися роками, що, можливо, вже і тої людини не буде в живих, того злочинця, але все рівно суд відбудеться і покарання все одно буде оголошене.
Так.
Пане Василю, як на вашу думку, розумієте, до чого я хочу ще сказати, що сьогодні Європа і навіть Америка вже потихеньку починають нас готувати, підштовхувати до мирних переговорів. І сьогодні, напевно, дуже важлива місія лежить на плечах кожного українця довести світу, що з такими потворами домовлятися про щось просто нереально. Що це люди, у яких немає достукатися до їхнього розуму і серця, мені здається, що це просто неможливо.
Як з ними можна вести діалоги? Про що з ними можна вести діалоги?
Ну, я думаю, що смерть цього героя дещо підніме градус розуміння, емпатії західного білого світу, цивілізованого світу до українців, і це обернеться нам в збільшення допомоги, бо іншого виходу немає. Ті, хто зайшов на мою землю зі зброєю, має або здохнути, або здатися. Тільки два «зе» і більше нічого. У мене бородаті хлопці після Бучі плакали і клялися, що ми їх просто звідси не випустимо. Вони повинні тут всі лягти.
Я розумію, скільки сьогодні обурень у наших військових, скільки у них такої військової злості.
Так.
Але я розумію, навіть якщо ми уявімо, що нам вдасться цього ворога зі своєї території вигнати, але він залишається, цей ворог залишається нашим сусідом і надалі. Як з ним комунікувати, як з ним бути по сусідству, яким чином ми можемо себе відмежувати від цих людей, щоб вони ніяким чином сюди не проникали?
Ну, є світова практика. Будемо жити, як Ізраїль, зробимо демілітаризовану зону на території Курської і Брянської області 100 кілометрів, щоб вони не могли по нас стріляти, і будемо жити. Ну, інакше немає. Великий бетонний паркан і автоматичні кулемети. А вони собі хай там живуть, як хочуть.
Пані Юлія, як ви можете пояснити поведінку військових російських? Я розумію, що ця поведінка притаманна не тільки їхнім військовим, так, не тільки мобілізованим, що це просто така вся нація.
Ну, ми бачимо, по-перше, їхню специфіку такої ментальності. І про це вже, напевне, вже не одне десятиліття і велася мова. І ми все якось так ніби закривали очі десь на щось, десь думали, що такі не всі. Але ви знаєте, коли, побачивши це відео, десь там російські громадяни і так далі, тішуться цим, ставлять якісь там відповідні подобайки і тому подібне, то це просто, ну, я навіть не знаю, що можна говорити. Ну, це не то, що сумно, це, по-перше, обурює і доводить ще один в черговий раз слова Степана Бандери, що дійсно з москалями нема про що говорити, нема про що домовлятися. Це очевидно. І з приводу цієї ситуації Сполучені Штати Америки заявили, що президенту Росії і Росії мало би бути соромно. Соромно. Це дуже так інтелігентно, дуже так сказано.
Угу.
Я думаю, що світу, ну не знаю, деколи так видається, скільки ще треба крові, скільки ще треба жертв нашого народу, нашої нації, щоб вони зрозуміли істинне обличчя і побачили це істинне обличчя Росії, взагалі Росії як такого, як таке явище, як навіть не можу сказати нація, навіть не можу їх назвати народом, просто як таке явище, яке є на сьогодні. Тому це питання болюче. Щодо дотримання будь-яких правил війни, ведення чи військових дій, чи поводження з військовополоненими, тут численні факти. І не просто приховані факти, а вони явно їх демонструють, вони цього не соромляться, вони це зливають в мережі, вони про це говорять, обговорюють і так далі. І з другого боку кажуть, що це потім ми постановки якісь поставили і так далі. Ну, тому дійсно, я вже казала, в нас є поводження з військовополоненими їхніми, на відміну таким, які відповідають тим і стандартам, і цивілізованому поводженню, і так далі. Тому Україна, я думаю, що вже в черговий раз підтверджує свою приналежність до європейського співтовариства і ментально, і психологічно, і на рівні взагалі будь-яких інших норм. Я думаю, що в цьому світ би мав би вже, напевне, переконатися і справді, щоб та допомога була більш посильною і, скажімо, такою своєчасною, бо дуже часто от зволікання з кожним моментом приводить до тих втрат, які ми маємо і вчора, і сьогодні, і щодня, і щохвилини.
Пані Юлія, дивіться, існує конвенція 49-го року, яку на рахунок полонених, так, яку підписав і Радянський Союз. Але так як ми знаємо, що Росія є наслідником Радянського Союзу, тобто це на неї теж ця конвенція так якби залишається в силі. Ось вони її порушили. Яким чином вони будуть нести покарання?
По-перше, відповідна конвенція, вона і для нас, оскільки ми є правонаступниками, Російська Федерація має чинність, вона ратифікована. Відповідні справи, так як і звернувся наш чільник української дипломатії Дмитро Кулеба до прокурора Міжнародного кримінального суду, мала би бути якраз в їхньому провадженні і мали розслідуватися і відповідне притягнення до відповідальності на підставі Римського статуту мало би здійснюватися. З іншого боку, якщо говорити про відповідальність, ми завжди говоримо про те, що якщо говоримо про військовополонених, то військовополонені, які не вчиняли, наприклад, злочини чи інші кримінальні правопорушення, вони обов'язково мають бути передані іншій державі, так? Тій державі, звідки вони, яка країна їхнього є походження. Але ми розуміємо, що в нашому випадку ці такі незначні обмін полоненими і так далі зовсім не такий, який би він мав бути. І я так думаю, що справа порушена в Україні так само. Ви сказали на початку програми, що Головне слідче управління Служби безпеки України порушило кримінальну справу за фактом.
Угу.
Буде відповідне розслідування.
Але чи в кінцевому результаті буде досягнено цілі щодо притягнення до відповідальності, ну тут вже знову ж таки складно встановити. На сьогодні ця справа, якщо з правової точки зору характеризувати, вона передана до процесуального керівництва органів Генеральної прокуратури, ну і будуть здійснюватися відповідні слідчі дії процесуальні.
Пане Василю, що ви можете доповнити? Я на рахунок того, чи вам доводилося спілкуватися з нашими військовополоненими, які повернулися з російського полону?
Тут в цій ситуації,
Чи розповідають вони про катування, чи вони просто як полонені чекають і кажуть того моменту, коли їх обміняють? Чи над ними там відбуваються якісь певні знущання, приниження?
звичайно, хлопці, ні, спочатку вони нічого не розказують. Спочатку вони прийшли, але коли виходять з лікарні, коли десь поспілкувалися, то десь через півроку, через рік починають говорити. Найжахливіші речі розповідають.
Тобто всі вони проходять, окрім того полону, вони проходять ще і через катування.
Так. Так, найлютіше.
А якщо відверто сказати, наші військові по відношенню до їхніх полонених так само вчиняють?
Це. Ні. Ні, ми до них так, ми запрошуємо зразу Червоний Хрест представників, ставимо камери, до них звертаються на ви, ми їм даємо сигарети, і це абсолютно протилежне. Дуже прикро, що частина з них потім знову поступає в частини і воює проти нас. Я не знаю, який відсоток, але частина з них повертається в бойові підрозділи після обміну і знову ж таки воює.
Пане Василю, ну, як ви вважаєте, це вірно наші військові роблять, що так до них шляхетно відносяться?
Ну, ми поступаємо як люди, згідно міжнародних законів. А що роблять вони? Вони у нас один спосіб – їх знищити і забезпечити себе і наших дітей завтра, щоб такого не повторилося.
Пані Юлія, а ви знаєте якісь кримінальні справи, які проти наших військових відкривали в Росії? Чи таких не існує?
Знаєте, я щось з таким не ознайомлювалася, тому що
Я розумію, що це були б фейкові такі кримінальні справи, але просто мені цікаво, чи вони на таке...
Ні, ну, перепрошую, була проти Савченко, це все було інспіровано. Її ж просто захопили, вивезли і звинуватили в перетині кордону. Тобто була інспірована дуже довгий час справа. Була.
Ну і потім використали її в своїх інтересах.
А їм не треба правового поля, щоб щось робити.
Так, їм не...
Вони і без правового поля і можуть і розстріляти, і ну це ж, ми бачимо, це картина
Так.
Звичайно, з такими неадекватними, незрозумілими особами надзвичайно важко воювати.
яскрава.
Тільки один спосіб є, це тільки зброя, якою можна їх знищувати. Більше немає нічого, немає ніяких слів.
Тільки знищувати.
І сьогодні я думаю, що наші військові після цих кадрів, напевно, ще з більшою, як кажуть, ненавистю почнуть відстоювати свої території і нашу незалежність.
Пане Василю, ви мені перед програмою говорили, що ви мали якусь цікаву зустріч з психологом з Києва, і він вам розповів цікаві якісь речі. Поділіться, будь ласка.
Ні, він не присутній. Це дуже симпатичний мені викладач психології Київського університету, але у минулому він кадровий співробітник служб, ну, КГБ, зовнішня розвідка. Надзвичайно розумний він часто, його ім'я Олександр Зеленько. Так він, власне, він в останньому своєму, одному з останніх своїх інтерв'ю, то є велике відео десь по годині, його в інтернеті можна знайти, Олександр Зеленько. Він говорить, що ми воюємо не з людьми, ми воюємо зовсім з іншим видом біологічних істот. Вони схожі на людей, але в них інша ментальність, інша совість, інша відсутність емпатії. Тобто вони зовсім, зовсім інші. Тобто це дуже добре, що мудрий психолог так розділив. Тобто сьогодні світ людей воює проти нелюдів. Тобто, і ну, хотілося, щоб той світ більше нас розумів і знову ж таки дав нам більше снарядів. Це єдине наше спасіння. Сьогодні зараз там йдуть контратаки якраз в цьому. Ми в Бахмуті, ми там обриваємо на півночі їхні ці вклинення в наші ряди, там йдуть потужні підкріплення, і я сподіваюся, що поки ми з вами балакаємо, там розширять хлопці коридор.
Бахмуті.
Так що це єдине. Бити їх, бити і бити.
Пане Василю, зрозуміло, що у нас у війську дуже суворий сухий закон. За цим дуже пильнують офіцери, і наразі контролюються всі посилки, які надсилаються нашим військовим.
Так.
Чого не можна сказати про росіян? Дуже часто кажуть про те, що вони під наркотичним впливом або під алкогольним впливом. Тому, можливо, вони себе і ведуть як потвори якісь, які не вміють собою керувати.
Я думаю, що вони і тверезі себе так поводять. Так, то, що вони там звично по-домашньому вживають, то, що в них є, то ніхто не сумнівається. Цікаво, сьогодні повар Путіна звернувся вже до психоневрологічних диспансерів дати йому <laughs> людей на війну. Тобто йому не вистачило зеків, тобто зеки закінчилися. І він звернувся: тепер дайте психів і дайте наркоманів. Оце чудово. Тобто ми будемо мати <laughs> абсолютно хворих людей, озброїте їх, дайте їм дозу і вперед на окопи українські.
Тобто вже хворих людей, так, психологічно хворих людей.
Добре, ми їх зустрінемо. Це, власне, я коли йшов, то це останнє прочитав новини, що хочу.
Мене просто в цій ситуації дуже дивує все-таки світ, що він і досі якось дуже так якось пасивно на такі речі реагує.
Пригожин.
Ми все беремо на своє, кажуть, серце, на своє тіло, а там просто повільно якось мислять і потихеньку штовхають до переговорів. Пане Василю, як ви вбачаєте, яким чином повинна закінчитися війна?
У нас немає виходу, як перемогти. Тільки один. Тільки інакше ми перестанемо існувати як нація.
Але ж військові, пане Василю, але ж військові за кордоном кажуть про те, що українці не в силі перемогти на полі бою, хоча б тому, що у нас не є така кількість, як є росіян.
Будемо мати правильну зброю, переможемо і такою кількістю. Питання зброї, питання, от, якби ми там чекаємо до кінця березня ще кілька леопардів, але нам треба 300 леопардів, і тоді ми зможемо щось зробити.
А не 12, так.
Нам треба дві бригади, яка вдарить таким клоном, що відсече їм за одну добу все, що в них є. Всього-навсього. У нас люди готові, у нас люди навчаються, от так аж підстриблюють і прилітають. Дайте нам зброю, дайте нам зброю, і ми захистимо всю Європу, весь цивілізований світ від цієї нечисті.
Ви знаєте, що мене тішить? Бо, звичайно, ті кадри, які побачив весь світ, ну, жіночу половину, звичайно, це дуже вражає, розбалансовує. А я розумію, що чоловіків, навпаки, воно якось мобілізує, додає от цієї злості, ненависті до ворога і, як кажуть, є імпульсом, щоб рухатися вперед з більшим таким азартом і енергією.
Так.
Добре, така важка тема, і тому що я розумію, що сьогодні і зараз ми з вами про це спілкуємося. Ви кажете, що в ці хвилини йдуть дуже запеклі бої під Бахмутом, і ми розуміємо, що знову там хтось з наших людей може потрапити в полон до ворога і знову можуть на собі відчути це приниження і знущання.
Так. Наші контратаки.
Дуже боляче про це думати, але такі наші сьогодні реалії.
На жаль.
Незважаючи на те, що сьогодні вже 8 березня, і українські жінки, дуже багато сьогодні українських жінок сприймають цей день як День жінки. І мені би хотілося, щоб кожна жінка сьогодні посміхалася, а не плакала і не чекала довго очікуваного дзвінка своїх рідних з фронту. Я щиро дякую вам за те, що ви прийшли.
Дякую вам.
Я щиро дякую всім, хто був з нами, всім нам мужності, стійкості. Йдемо до перемоги впевнено і рішуче. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, отже, залишайтеся з Галичиною.